Суд Англії розсекретив ім'я китайця, якого підозрюють у шпигунстві. Це бізнесмен та довірена особа принца Ендрю, 50-річний Ян Тенбо. За словами міністра безпеки Великої Британії, той консультував принца Ендрю з питань інвестицій та вів з ним ділові проєкти.
There was a basis for the conclusion that H6 had been in a position to generate relationships with prominent UK figures which could be leveraged for political interference purposes by the Chinese Communist Party, including.
Є підстави вважати, що він міг налагодити відносини з відомими діячами Великої Британії з метою політичного втручання Комуністичної партії Китаю, зокрема Єдиного фронту й Китайської держави.
Ян Тенбо приїхав до Сполученого Королівства у 2002 році як студент. Потім він заснував консалтингову компанію, яка просувала зв'язки між Великою Британією і КНР. У поле зору британських спецслужб він потрапив у 2021 році. Як з'ясувалося, він був членом КПК і працював на Єдиний патріотичний фронт, який підозрюють у збиранні розвідувальної інформації.
As the Director General of MI5 made clear in October, we are in the most complex threat environment he has ever seen.
Як у жовтні чітко дав зрозуміти гендиректор Мі-5, загрози, що постали перед нами, серйозніші, ніж будь-коли.
Сам Тенбо заявив, що не зробив нічого протизаконного і не був шпигуном. Водночас Міністерство внутрішніх справ Великої Британії повідомило, що його діяльність становить загрозу національній безпеці. Принц Ендрю, молодший брат короля Чарльза III, опублікував заяву для медіа, у якій сказав, що припинив усі контакти з тією особою.